Всім привіт! Бажаю всім гарного настрою, а також позитивних емоцій. Сьогодні ми з вами знаходимось на одному з цікавих об'єктів, а саме це будинок з соломи. Так, ви не помиляєтесь, перед собою ви бачите стіни саме з соломи, тобто це екологічний будинок. Відповідно, і вимоги до монтажу вікон тут повинні бути на висоті. По периметру вікна ми закрили пароізоляційною стрічкою монтажний шов, що надійно захистить його від потрапляння вологи всередину. Також тут використаний наскрізний монтаж до металу. Всі отвори закриті декоративними ковпачками. Із цікавинок, що використали ми тут, то це теплий підставочний профіль. Він повнотілий і забезпечить комфорт в нижній частині вікна в холодну пору року. Також, коли буде спека, то в кімнатах буде дуже комфортно, тому що тут встановлені склопакети з функцією Solar, що запобігає прогріванню всередині приміщення. Склопакети у нас двокамерні, з функцією Solar з зовнішнього боку, а також з функцією енергозбереження всередині. З вулиці встановлено гідроізоляційну мембрану, яка теж надійно захищає монтажний шов від атмосферних опадів. Фірмова ручка Рехау, яка забезпечить надійну роботу фурнітури. Із цікавинок те, що є вихід на терасу, можна зайти за допомогою двохсторонньої ручки, а також закрити на ключик. Ось такий панорамний вигляд на терасу. Ну і, звичайно, окраса всього цього будинку – це вхідні двері. Склопакет тут у нас зеркальний, тобто зеркальне тонування. Дуже стильно виглядає. Ламінація у нас під антрацит, ламінований як сам профіль, так і сендвіч плита. Всім бажаю мирного неба!